Що жили, комусь трошки більше там на одну-дві ігри, комусь на одну-дві ігри менше. Значить, определилася десятка е, по містах. Значить, десяте місце у нас Ващук.
Миша,
Хлопаємо. Дев'яте місце Заремська Дарина. Сьоме місце Почекета Єгор. Ой, восьме я ще не сказав. Восьме Павліковська Яна. Сьоме Почекета Єгор. Шосте місце Гракова Анна. П'яте місце Вальянський. Четверте місце Садовник. І третє місце Фагуник Світлана. Нагородження. А хто, хто нагороджуєте ви? Тут що я?
Нагорожити.
Я забув, думав, що стоїть. Так. Так. Третє місце в нас
А можно потом первое, второе, третье разом?
Левонтюк Ілля. І перше місце в нас Чечет Антон.
Можно перше, друге, третє? Встаньте, будь ласка, я вас фотографую.
Сейчас, сейчас, Антон, сейчас, Антон, дай.
А, давай.
Не отходит, вот, а теперь раз оставайтесь.
Да, остановитесь разом.
Так, Илья, вставай.
Можно? Так, Дима, Миша, давайте все вместе сфотографируемся. Вот. Макс, Егор, пожалуйста.
Все, одягайтесь, готуйтеся на следующий.
Я своих хотела.
В понеділок ми зробимо четвер. Буде. Буде.